Новини з війни. У Міжнародний день миру Росія вкотре жорстоко та цинічно атакувала Україну. Підступно глибокої ночі з аеродрому в Енгельсі ворог підняв у повітря аж 10 літаків та атакував наші міста 43 ракетами. Силами ППО вдалося збити 36 цілей, однак уникнути трагедій таки не вдалося. Найбільше постраждалих у Херсоні. Російські нелюди накрили вогнем житлові квартали та влучили у гуртожиток, в якому спали люди. У місті виникло 7 пожеж. У знищеній будівлі знайшли тіла мешканців.
Ну, ми нарахували 42 прильоти було. Дві людини мертвих і 5 ранені. Їх забрали в лікарню.
У Черкасах уламки ракети впали в самісінькому центрі міста та пошкодили готель, в якому на момент удару перебувало щонайменше 23 людини. З-під завалів врятували чоловіка, ще 7 черкасців госпіталізовано. 6 вибухів пролунали і в Харкові. Один із них вщент зруйнував склад. До медиків звернулися двоє постраждалих. Дісталося цієї ночі також столиці. В Києві ППО знищила більше 20 цілей. Щоправда, уламки впали одразу в 4 районах міста. У Дарницькому постраждали 7 людей, серед них 9-річна дівчинка.
Відносно, да, живі. Ножку зашивають внучці. Ножку порізала стеклом, наверное, я даже не в такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
Деякі регіони, які атакували окупанти, залишилися без води та електрики. Енергетики вже повідомили, що масовий обстріл росіян був націлений на критичну інфраструктуру України. У Рівному ракета влучила ще й в СТО, знищено саму будівлю та автомобілі.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв.
Гатив ворог сьогодні і по Львівщині. Силами ППО було збито 4 ракети, однак 2 таки влучили у промисловий об'єкт. Зруйновано триповерхову будівлю. Ще один удар прийшовся по приватному складу.
В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає. Рятувальники гасять пожежу та розбирають завали.
Щоправда, після підступного обстрілу мирних мешканців Україна в боргу перед ворогом не залишилась та атакувала військові об'єкти в Криму. Потужний удар зазнав аеродром в місті Саки, де на той момент були розташовані щонайменше 12 бойових літаків та ПЗРК «Панцир». Відомо, що спершу наші воїни застосували безпілотники, аби перевантажити російське ППО, а потім вгатили ракетами «Нептун». На дипломатичному фронті є позитивні зрушення. В зерновому конфлікті між Польщею та Україною нарешті розпочався діалог. Держави домовилися знайти спільне рішення, яке задовільнить обидві сторони. Сьогодні лідери країн зустрінуться в Вашингтоні, аби розставити усі крапки над «і». Окрім того, Зеленський планує зустрітися в столиці Сполучених Штатів із президентом Байденом.